Садимо горіхи. Розбили ямки п'ять на п'ять метрів. Приблизно глибиною десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Накидали на дно ями каміння, ну, кирпичі там плотненько наклали, насипали перегною приблизно кілограм п'ять-шість і зверху трошечки присипав землею. Далі беремо сам горішок і, і садимо. Можна ямка видно. Це вже перегній пересипаний землею сантиметрів п'ять, для того, щоб не було контакту з самим горішком. Копали ямки. Сам горішок. От сам горішок. Ніякий він там не супер елітний, якийсь там сортовий, просто накопали під деревом та і все діло. Беремо горішок. От горішок сам. Це, мабуть, або одну, або дворічний. Хто його знає. Корінь був довгий. Обрубали корінь, щоб він не, не ріс в глибину, а поначалу ріс ширину. Ну і от так. Далі беремо, засипаємо землею, садимо так, садимо, засипаємо землею, поливаємо зверху, оставляємо луночку для полива майбутнього. Ну і в принципі все. А, і зверху ще, ще з самого верху треба насипати, можна гній, ну там свинячий, який там він. Тобто тільки не курячий. Можна курячий з соломою. Для чого це робити зверху треба? Це для того робиться, щоб в майбутньому, коли будем, будуть дощі йти, гній пере, перегніє і буде попадати йому до коріння, буде попадати йому поживні речовини. От і все. От вся посадка їх.
Ти знімаєш? І так, беремо корінець, там вже каміння заложене, насипаний перегній і присипано трошечки землею зверху, сантиметрів три-п'ять. Далі беремо верхній шар ґрунту, який ми копаємо ямку, відкладаємо в сторону і беремо цей верхній шар, шар, от він такий з дьорном, з травичкою, з усім, кидаємо його на дно, до корінця. До коріння. Це робиться для того, щоб ну, в верхньому шарі споживних речовин більше набагато, ніж в нижньому, це понятно. І от ця трава колись буде у нас перегніє і буде як удобрення доповнительне. От так накидаємо. Просто так беремо, накидаємо. Знімай, знімай. Землю сюди. Далі кидаємо обичною земелькою. Та, що викопана на зйомки. І ллємо відро води. Там вверху. Полили деревце, і після того, як полили деревце, земля просіла, беремо трошки земельку і підсипаємо. Хорошо. Так, далі беремо гній, перегній і сипемо зверху. Приблизно одне відро. Поливав один раз, так як земля доволі мокра. На вулиці ще рання, ну, відносно рання весна. І земля, вона ліпиться. Дуже заливати її теж не, не бажано, якби. Ну і все. Земля трошки просяде після того, як е, пройде, яке, ну, пройде время. І вийде тут така вороночка, так називаємо лійка, тільки квадратна. Будуть йти дощі і буде збиратися туди трошки водички. От і все, в принципі, про горішки. Так, що нам дає оцей е, верхній слой е, гною чи перегною? Значить, буде, літом буде жара, е, він буде в качестві мульчі, тобто, е, ну, тобто буде держати влагу. І коли буде відповідно йти дощ, з цього буде як, як доповнительні будуть поживні речовини йти прямо до корня. Ось така задумка.
Що вийде, я не знаю. Оріхи сажу перший раз, ніколи в житті не сажу до цього. Абсолютно ніколи. Ну, в принципі, все.